Компанія «AUTOFOCUS», у нас є нове надходження. Ось такий ось Lincoln Continental на 3-літровому бензиновому двигуні. Автівка у нас 2018 року. Приїхала з Америки з мінімальнішими пошкодженнями. Ось такий ось американський преміум клас. Автівка повністю в ідеальному технічному стані, по лакофарбовому жодних зауважень у нас немає. На топовішій комплектації, повний безключовий доступ, повні доводчики дверей. Ось такі шкіряні перфоровані сидіння з люком та панорамою, на преміальній музичці, на датчиках сліпих зон, на індивідуальній підсвітці салону, задні підігріви, задній клімат. Потім роз'єми для зарядочок у нас тут також є. Автівка в нас на додатково ще є домофончик, потім датчики сліпих зон, потім масажі передніх сидінь, максимальне налаштування масажів, потім електрорегулювання з пам'ятями передніх двох сидінь, повний електропакет, блокування замків задніх дверей, ось така кнопочка відкриття дверей, відкриття багажнику з кнопки, з ключа, без допомоги рук. Ну, це все повністю. Потім автосвітло, автодощ, утримання в смузі, максимальний асистент для допомоги водія. Ось так виглядає водійське сидіння, воно в нас роздвоєне, ось так ви можете його побачити взагалі в ідеальному стані. Сидіння взагалі без зауважень. Ось таке мультикермо. LED приборна панель, жодних зауважень по приборці у нас немає. 69 тисяч кілометрів, це майже новий автомобіль. Зараз ми в нього присядемо. Ось так у нас виглядає моніторчик. Потім у нас є камери 360 з круговими парктроніками. Ось повністю є всі налаштування, налаштування підсвітки, вона в нас схована ось тут і повністю по всьому автомобілю. Тут у нас є підігрів керма, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, двохзонний клімат-контроль, рециркуляція, повністю всі налаштування ми можемо зробити. Ось наше управління кліматом ми можемо зробити. Тут є CarPlay, тут є навігація, повністю програми для оновлення автівки, вона у нас оновлюється. Ось такий вигляд мають наші налаштування. Apple CarPlay, фонова підсвітка, яка також змінює кольори. Ось такий вигляд вона має. Потім ми заходимо в налаштування назад. Ми можемо повністю відрегулювати масаж передніх сидінь, обрати зону, яка нас більше цікавить, і налаштувати її масаж. Ось так у нас підсвічується зона, і вона масажується повністю. Тому, да, ось такий крутезний автомобіль. Ось так ми натискаємо на цю кнопочку.
І вона відчиняється. Потім преміальна музичка, ось у нас є шильдички, лючок та панорама. Стеля у нас з алькантари, так щоб ви побачили. Ось такий вигляд автівочка наша має. Тому, якщо тобі сподобався саме цей крутезний варіант, можеш... Замкнулась. На ось таких ось 20-х дисках, вони у нас в ідеалі, без бордюрочки, без нічого. Якщо тобі сподобався цей автомобіль, можеш приїжджати до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, і придбати цей автомобіль по найвигіднішій ціні на ринку.